Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка і з тобою Євген. Пам'ятаю, вам сподобався ролик, де я розказував там технічні характеристики про дэ тэ зэ п'ятдесят чотири нуль чотири ка, які в мене запитали в коментарях. І в принципі, взагалі, там, де я вам щось відповідаю, вам дуже класно заходить. Вам, я бачу, що подобається. Отож, під тим відео мене попросили зробити такий же самий ролик про дэ тэ зэ п'ять два чотири чотири аш пі або аш пі ікс, в принципі, без різниці, там різниця тільки в колесах. Також, хто слідкує за мною, постійно дивиться, я говорив в попередньому відео, що зроблю тест швидкості на кожній передачі на дэ тэ зэ п'ятдесят чотири нуль чотири ка. Чекайте, я все ж це зроблю, просто не сьогодні, не цього разу. Це буде наступний ролик, окей? Домовились? <laughs> Отож, поїхали далі. Крутний момент двигуна становить сто один ньютон-метр. Від восьмисот до тисячі п'ятисот обертів на хвилину. Движок у нас взагалі сам по собі має маркування ді ді триста дев'яносто об'ємом тисяча дев'ятсот два кубічних сантиметри та видає двадцять чотири кінських сили. Та й взагалі номінальне тягове зусилля цієї техніки становить шість цілих вісім десятих. Це вам така інформація, якщо будете, а, підбирати собі міні-трактора під зразу якесь навісне обладнання, яке у вас є або необхідне. Швидкість руху на кожній передачі також прийдеться перевіряти, тому що в інтернеті такої інформації про нього теж немає. А є загальна, тобто швидкість руху вперед в нас від три цілих одна десята кілометра на годину до сорок дві цілих сім десятих кілометрів на годину. Швидкість руху назад у нас від трьох кілометрів на годину до сорока одного і шість кілометрів на годину. От, в принципі, і вся інформація, яку ви просили. Але є один момент. Дайте відповідь на питання, яке максимальне навантаження на передній міст в міні-тракторі дэ тэ зэ п'ять два чотири чотири аш пі чи аш пі ікс. Це дуже важлива інформація. Не розумію, чому на сайтах, в інтернеті ніхто про це не пише. Адже з переднім навісним обладнанням міні-трактори в Україні також працюють. І це дуже така вагома характеристика може бути при виборі міні-трактора собі. Отож, дякую, що дивилися відео до кінця. Обов'язково підписуйся, став лайк і до побачення. Слава Україні!